Опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого – дві тисячі двадцять третього року завершено шостого квітня. Таке рішення прийняли члени виконавчого комітету на черговому засіданні. Цьому послугувало підвищення температури повітря до восьми градусів. Крім цього, присутні ухвалили новий паспорт фасаду будівлі по вулиці Благовіщенській, десять А. З цього питання доповідав міський голова громади Юрій Бова.
Перший поверх у нас взяли в оренду продуктова хатка з Сум. Вони роблять там ремонт за власні кошти. Сума інвестицій буде десь близько п'яти мільйонів гривень коштів інвестовано в ремонт першого поверха. Плюс вони хочуть зробити благоустрій навколо, бо це ми забивали при оренді цього приміщення умову таку, що хто той, хто орендує, той робить попереду заїзд, стоянки, площадки там і так далі. От. І вони запропонували отакий вигляд, ну, приблизний вигляд цього об'єкту. Колись ми будемо збоку прибудовувати, це наша буде інвестиція, ліфт на третій поверх, тому що треба забезпечити доступність людей з інклюзивністю, бо зараз це дуже важливе, важливе питання. А вони, ви бачите, пропонують зараз, отут, де була така тераса літня, ну не тераса, а порог такий літній, ну там без порог, скажімо так, вони пропонують його винести вікна трошки вперед, тобто тим самим площа приміщення, яке вони будуть орендувати, збільшиться на площу порога оцього. І це буде вже така, як МАФ, зроблена споруда, легка, з легкозборних, по стеклом, і в принципі буде більш торгова площа, у них десь на двісті-триста квадратних метрів збільшиться, ну, обсяг торгової площі. Ми трошки будемо зміщувати чуть-чуть в, в, сюди ближче до континента, зміщувати автобусну зупинку. Ну а так і організовувати заїзд спереді, і заїзд буде ще ззаду, збоку, ззаді цього, цієї будівлі.
У ході засідання було прийнято рішення і про відновлення багатоквартирного житлового будинку, що знаходиться за адресою Нескучанська, п'ять. Його було пошкоджено внаслідок збройної агресії під час окупації міста. Доповідав щодо цього начальник відділу капітального будівництва Віктор Ніконенко.
три мільйона шістсот сімдесят дві тисячі п'ятдесят три гривні. Це загальна кошторисна вартість з утепленням.
У нас на, на цей рік, у нас на цей рік трошки там заложено, я не пам'ятаю.
вісімсот тисяч.
Ну, це нам вистачить на, я думаю, кришу, ну, розібрати, зліпити до, докупи його, скажімо так. У нас криша ж є, да, металопрофіль є.
Да, у нас криша, матеріал є. Там в першу чергу треба буде їм стіну цю зробити, стіну, яка упала, вона її треба розбирати повністю.
Ну, зараз після цього розборки цієї документації ми повинні будемо взяти, напевно, якісь, якісь заяви від людей, що вони нам, нам довіряють це робити, оголошувати тендер і виконувати ці роботи, щоб люди повернулися.
Да.
Що тут, що по, ну, по Нескучанській дев'ять і по Благовіщенській п'ятдесят три працює зараз держава. Сьогодні були представники Міністерства агентства відновлення, в тому числі чекаємо зараз Рішення про те, які міста увійдуть в програму відновлення президентську по цьому агентству, на днях це, це озвучать вже конкретні міста, де буде велике відновлення е, іти. Ми всі документи подали. Ну, сьогодні працювали стільки, що теж поїздили, дивилися всі ці об'єкти. Тому, але такі будинки маленькі треба буде нам самим допомагати поки що людям е, ремонтувати.
По завершенню засідання членами виконавчого комітету були обговорені та прийняті рішення, що стосувались комунальної сфери, майнових питань та надання матеріальної грошової допомоги. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал Т В Т.